Весь день льет дождь, дождь зануда, дождь зазнайка. А ты все ждешь, ждешь, когда придет хозяйка.
Сань, ты где?
А я вам сейчас покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. Ты моя хозяюшка, постирал.
Якось легше стає все робити, бо якщо починати думати, що може статися на війні з тобою, з твоїми побратимами, то так далеко не уїдеш.
Пошумим, блядь. Бодрее. Хорошо. Уходим.
А якщо ти на позитиві, на постійний якийсь двіж, тобі ж адреналін хапнули, повернулися, підготувалися до наступного виїзду, то так легше набагато жити, саме в, в цьому житті військовому.
У нього навіть якщо там на службі були якісь запари там, чи нерви, то він це все переводив в шутки. Він взагалі не напряжний, типу, взагалі не напряжний.
Дитина перший раз коняку бачив в житті.
З ним от хотілося піти там десь на двіжуху, там постріляти, туди-сюди. Ну.